Чорнобривці. Чорнобривці пестились в городі, чарувались сонцем і травою. Завжди ті квіти були в моді і назавше спарені зі мною. Хтось колись співав чарівну пісню, соловейком лилася в кімнату, світ полився чаром в осінь пізню, чорнобривці поливала мати. В край небеснім морі волошковім, де вже стерся обрис мого літа, є ще чорнобривці чорноброві, так жадають знов мене зустріти. Або ще в країні потойбіччя, де накриюсь листям з головою, ляжу я край лісу на узбіччі, чорнобривці пахнуть тут весною. Мізерні домашні турботи, у всесвіті ти без кінця, кінець і початок роботи, загнузданість диво кільця. Усе спопелилося зрання, чи вже відійшло назавжди, а завтра нове поривання, ти ж дерево росту завжди, бо завтра в новому полоні простелиться звихрений путь, проскачуть малинові коні, маршрути нові поведуть. І знов лабіринти, тривоги, і знову якась маячня. Заждіте, постійте, убогі, порадуйтесь виплеску дня. Ніхто ще не знає, чи буде ти завтра в святій боротьбі, чи півень світанок розбудить, чи обрій засвітить тобі.
The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees.